Зачекай. Ось items, ну, запустив, да, це виходить. Чи стрім. <clears throat> Сейчас гляну. А тік чекни, чи в мене в тіктоці не... Не буде, що не должен. Да, показує, що походу запустилося. Ютубі. Блять, я тільки свого аккаунту, да, не можу подивитися. Да, тут захват екрану. Тут захват екрану. Я чи сталкера не міг налаштувати. Захоплював для стріму захоплення екрану чисто. Заєбісь, на, на, на ютубчику, на ютубчику йде. Да-да, я, я понял. Бо ти, ти просто мене налякав, що кажеш, що треба це створювати. Да, ти ж бачиш, нічого не створює. Все запустилося. Так. В сенсі.